Вітаємо, друзі! Це обіцяне відео по прокидам гаджетам Denari. Олшен в останньому відео про ньому обіцяв, і ось воно на ваших екранах. Ми зібрали пачку деяких цікавих стратегій з прокиду його гаджетів на різних мапах, але варто зазначити, що це не єдині способи використання гаджету Denari. Denari – це дуже креативний оперативник, який дозволяє робити дуже страшні речі, не тільки малювати зірки Давида. Я знаю, ви таке любите робити. Але це красиво, це неймовірно виглядає, але не дуже ефективно. Чому? Бо це ламається. Друзі, треба знаходити такі місця, де не можна зламати гаджет Denari і при цьому попастися в лазер. Треба також зазначити, що його гаджети контряться відносно легко. Або прокидка гранати, або якийсь projectile, який летить і тимчасово збиває лазер, або EMP, який виключає вже надовше, або взагалі граната, яка підірве це все діло і змінить вам прохід. Тому це все діло контрити відносно легко, але як мінімум час затримати або використати гаджет теж буде корисно. Ну і взагалі Denari після такого невеличкого нерфу став більше таким інформативним оперативником, який попереджає оборону про те, що з тієї сторони насувається небезпека. Добре, якщо він задамажить, але якщо він затримає трішки час або навіть знищить якийсь projectile, то це теж непоганий варіант для нього. Отже, перша така універсальна порада для майже всіх мап, якщо ви граєте там, наприклад, десь на підвалі або на першому поверсі, але у вас є якесь передбачення, що з другого будуть рашити, сходи – це ваші найкращі друзі. Далеко не всі, але більшість сход є вашими друзями, з якими вам треба потоваришувати і зрозуміти їхню суть, концепцію, чи пролазить ваш гаджет в них. Бо, наприклад, на банку він в більшості випадків пролазить і на main stairs и, і на сині stairs и. А от, наприклад, на консульстві спіральна схода вниз в підвал, вона не дуже товаришує з гаджетом Denari. Дуже маленький розмір відступу від сходинки, тому гаджет Denari видний і лазер видний. Це не дуже круто. А от десь прям дуже ідеально це на леєрі. На підвальному жовті сходи, які сходять у вас з першого поверху на підвал. Оце круто. Вони прям ідеально, здається, підібрані під гаджет Denari. Можливо, навіть цю мапу розробляли якраз таки з умови, що Denari будуть використовуватися, але вони вписуються в концепт дуже добре і дуже погано виден лазер. Тому за оцю універсальну пораду це лайк. А тепер давайте швиденько подивимось на різноманітні місця, де може використовуватися ваш гаджет Denari і те, як правильно готувати сайт. Почнемо з банку, підвал, підвальна парковка. Кидаємо одну Denari сюди під машинку і іншу на шину іншої машинки. Таким чином ми перекриваємо прохід західу на парковку, друзі. Отак от це виглядає зі сторони. Можемо додатково ще прокинути сюди на трубу додатковий лазер. І таким чином ще більше і з правої сторони, і з лівої сторони ми перекриваємо вхід на парковку. Принаймні для того, щоб зламати їх, потрібно буде видати шум, підійти ближче, прокинути щось. Це, пряма, по суті, Задача Denari. Ось так оце виглядає зі сторони атакуючого, коли він заходить, він дивиться ліво, ага, йде направо, і тут теж неприємності. Да, це можна легко знищити більш правильним кутом, з цими кутами можна гратися, підібрати більш зручний, де можна менше пройти, менше побачити, але суть концепцію саме цієї Denari ви зрозуміли. Тепер ми не йдемо далеко. Ті ж саме сервера, ті ж саме підвал, ламаємо газову трубу з дьорта, на газову трубу ставимо одну динарку і іншу ставимо от сюди на стілець. Зверху все. Таким чином, ті, хто йдуть з кишки, з дьорта, називайте цю позицію як хочете, з тунеля, з каналу, їм просто фізично неможливо зламати, підібрати такий кут, щоб зброю знищити, тому це для них буде проблемою. І також іншу динарку можна поставити в край серверної кімнати, таким чином ми можемо перекрити вхід зі сторони стерсів. Правильно треба підібрати кут, щоб він був прямо під цією поличкою, таким чином з люку не зламати. І все. І з синіх сходів теж неможливо зламати, неможливо підібрати той кут, з яким було би дуже приємно це все діло ламати. Лише гаджет витрачання, лише підрив, лише, коротше, по суті, пряма робота Denari. Або когось на ХП дамажити, або використовувати гаджети команди атакуючих. Також можна або під цей стілець, або за цей сервер поставити лазер, для того, щоб хто дропається з серверів, ну, з люку мається на увазі зверху, у нього були трішки проблематичні відносини відносно куди пригати. Тому, якщо хочете заплутати тих, хто з люку пригає, то можете залишити. Але, мені здається, є набагато краща позиція, куди поставити останні ваші гаджети. Звичайно, я кажу про сині сходи до серверів, які у нас з Open Area спускаються прямо сюди, з квадрату. Як ви бачите, їх майже не видно, і людина, яка спускається вниз, вона зазвичай цілиться, прицілюється вниз, спостерігає, хто там є в серверах, тому під ноги дуже рідко дивиться, і це може зіграти вам на користь. Ставити їх отак от. І все, таким чином ви їх ховаєте за сходами. Далі, мати моя Божа, віла. Оборона першого поверху, кухня, kitchen, називайте як хочете. Першим чином, от сюди в laundry робимо футхоли, пробиття по ніжкам на рівні ніжок, для того, щоб наші лазери могли спокійно проходити туди-сюди, бо ми будемо кидати на достатньо серйозній дистанції майже по всьому сайту. Отже, перше кидаємо сюди за поличку, за тумбочку так звану, а іншу тумбочку, яка знаходиться буквально за сайтом, ми вскриваємо. І тут є два варіанти: або ми ставимо на стінку, або, я вам трішки пізніше покажу, поставимо її прямо в поличку. Трішки краще руйнуємо, щоб лазер проходив точно, і можемо додатково для надійності, безпеки, щоб з трофейки, мозаїки ніхто нічого не зламав, трішки порейнфорсити. Це, ну, база, достатньо корисна штука.
Отже, поренфорсили, і отак от це виглядає. Це вже виглядає круто, але зараз вам покажу, як це ще покращити. По-перше, з іншої сторони ми маємо зламати тумбочку. Давайте поставимо наш гаджет Denari прямо в поличку, а не на стінку. Отак от. Все, тепер тумбочка не з грошима, а з трап-гаджетом Denari. Супер. І з іншої сторони стінки ми ламаємо просто невеличку дірочку, не треба ламати повністю. І ставимо от сюди на стіночку інший трап-гаджет. Все, друзі, тепер це вже максимально крута феєрична бомба, і зліва і справа ваш ворог не пройде. Як на мене, це виглядає супер. Можна додатково ще й перенфорсити, щоб точно забезпечити безпекову ситуацію нашим трап-гаджетом. І все. І таким чином ворог, який проходить з мозаїки, йому буде складно вирішувати, куди йти, наліво, направо. Також воно ще й laundry забороняє, тому взагалі круто. Тепер показую, як захистити у нас мозаїку трофейку біля кітчена. Оцю маленьку кімнату секретну, яка знаходиться поза картиною. Якщо ви переживаєте, що з неї хтось може зайти з атакуючих, то от ловіть лайфхак, як це все діло запревентити. Кидаємо в такий маленький кишеньок, такий маленький отвір, який у нас тут є, одну динарку, і на протилежний бік іншого. І таким чином, навіть на рівні сидячи, оперативники не пройдуть. Лише єдине це проповзти, але це буде і повільно, і це все діло ви почуєте. І я думаю, якщо підібрати ще нижчий кут, то в принципі можна запревентити і проповзання. Але це все діло треба гратися з кутами, підібрати важливий правильний кут, і тоді, я думаю, без питань це можна діло організувати. Просто треба трішки погратися і приловчитися. Друзі, сходи. Хто міг забути? Пам'ятаєте, перше правило Denari – ваші сходи – це ваші найкращі друзі. На жаль, тут на віллі червоні сходи мають певну таку неприємну ситуацію, як металева трубка. Я не знаю навіщо. Ну, вона потрібна взагалі для того, щоб килим тримати в реальності, в житті. Але для облоги це не має жодної суті, навпаки, на Denari вона трішки заважає. Тому до кінця ми не можемо прикріпити правильно його гаджет. Він буде трішки випирати на червоних сходах. Виглядати це все буде діло ось так от. Треба ще, бачите, я навіть в кутом не можу попасти, наскільки це важко зробити. Оп, нижче все. Чудово попали, і ось так зі сторони атакуючого це виглядає. Це виглядає добре, воно не видно, і в принципі це вже крута позиція для Denari, але треба прилучитися, бо ці трубки реально дійсно заважають. Тут є сходи, де це все краще діло реалізовано, давайте я вам піду покажу. Забираємо наші гаджети Denari, спускаємося трішки вниз, і ось вони, друзі. Ці сходи без трубок, без проблем. Єдине, що килими. Зараз вам покажу, вони трішки заважають, але їх треба буде зруйнувати. Це все 3 секунди справа вашим дробовиком.
Так, тут теж є сходи, у нас, я забув нагадати, Astra Stairs, не забуваємо, вони тут теж підходять, ваші сходи — це ваші найкращі друзі. Правильно прокидаємо гаджет на стінки, не на самі сходи, а от на стінки бокові. І все, і таким чином ваші лазери мінімально видимі. Це круто. Конічуа, друзі, переміщаємось до Японії, улюбленої мапи. Я взагалі фанат великої азійської культури, це у нас хмарочоси. Гейша, кімната, другий поверх, оборона. Дивимось, ламаємо оцю у нас тумбочку. Знову, я не люблю тумбочки, це тільки тому, що анекдоти Януковича не смішні, а тому, що вони заважають лазерам Denari. Тепер йдемо от сюди в винку за барабанами і одну штучку кидаємо прямо на винку, от сюди цілимось, і іншу просто в інший край кімнати гейші. Підбираємо потрібний кут, щоб лазери точно сконектилися, відстані вистачає. От так от. І таким чином ми перебиваємо Double Window і пропил. Друзі, одночасно дві позиції двома гаджетами Trap Denari. Як на мене, це дуже класна точка, класний спот. І також додатково ви можете от сюди за стілець мармуровий поставити гаджет Denari і прикрити тих, хто буде рашити з Double Window. Вони не зможуть одразу наліво піти, їм доведеться пройти вперед, зламати цей гаджет Denari. Це затримує час, і на цьому ви можете зіграти дуже-дуже добре. Але це потрібно ставити гаджет Denari не тільки сюди, тому що він затримає Double Window, а тому що можна розіграти і драконову позицію. Руйнуємо фудхоли на драконі, ставимо один гаджет Denari от сюди на стерси, підберіть правильний кут, доламайте потрібні вам дерев'яні штучки, які заважають лазеру, і ставите зверху на сход дракона щит. І таким чином ви можете відігравати позицію на драконі, тільки будьте обережні, щоб хтось грав ще й барабани, інакше будуть проблеми зі флангом. В такому випадку залишається у нас ще 3 Denari. Куди ставити? Друзі, все дуже просто. Під чорний шкаф 1, далі йдемо в караоке кімнату, в край цієї кімнати 2. Ставимо так, щоб лазери сконектилися, але не забудьте перед цим зробити маленьку дірочку. Не треба робити велику ротацію, це навпаки тільки зашкодить нашій тактиці. І таким чином, друзі, ми з вами можемо легко контестити тих, хто з Black Stairs піднімається в коридор, і ті, хто у нас обходить зі сторони балкону. Можна погратися, підібрати потрібний гострий кут, щоб її не знищили. Це все діло, кастомно, можна робити. Denari дуже в цьому питанні мобільний оперативник і дозволяє робити цікаві речі своїм гаджетом. Я його люблю за це. І якщо у вас залишиться ще один Denari, то можете поставити його сюди на стіну і таким чином запревентити тих, хто заходить у нас з ротейти. Бо тут часто, якщо пам'ятаєте, роблять ротацію для того, щоб швидко покидати позицію караоке на чорні сходи. Плавненько з вами перетікаємо на другий поверх. Це у нас лабораторія Night Haven тепер. Цікава мапа, яка грається як і в рейтинговому пулі, так і в компетитиві, так і в швидкій грі теж вона грається, достатньо популярна. Отже, фонтан.
Кущики. Кидаємо один сюди, гаджет Denari, і другий підбираємо правильний кут, щоб лазер з'єдналося, бо іноді буває таке, що не з'єднується, хоча і начебто де стоїть це все діло. Оп, з'єднали. Тут можна з кутами похизуватися, поекспериментувати, висоту підібрати.
You have been spotted.
Коротше, можна експериментувати, але ось вона позиція.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Вона превентить тих, хто заходить з дверей. З дверей ви не пройдете ніяким чином, не зачепивши цей лазер. Тому атаці треба буде думати, як тут що зробити. Далі, класично, як ми обороняємо оцю коридорчик, short. Кидаємо просто одну ліву знизу, одну ліву справа. І все. Таким чином можна спокійно це все діло превентити, не треба нічого вигадувати, класика працює завжди. У вас, напевно, виникає питання, а як тоді контестити ліфт? Все дуже просто. Беремо, лягаємо вниз під ліфтом і кидаємо один гаджет сюди вниз під чорну вже тумбочку, я знаю, ви любите тумбочку. Інший от сюди на ремонтні інструменти, він з'єднується одразу з двома гаджетами Denari. Це буде ключовий наш trap-коннектор, тому, будь ласка, якось його збережіть, порeinforсте по сторонам все, що маєте, прикрийте щитом, можливо. Інший кидаєте в drone hole, це таке вже баловство, бо його дуже легко помітити і зламати. Але якщо хочете більше лазерів бачити у себе на сайті, пугати своїх опонентів, то можете, але краще інші є місця, де цей trap-коннектор би вам знадобився би краще. Ну, по-перше, генератори електрику можна це все діло закрити, банально поставивши сюди наліво trap-коннектор, він з'єднується з тим, що на підлозі, і таким чином ворог не може ніяк пройти. Ну і пропил. Базовий пропил, якщо хочете його зберегти теж, треба от сюди вкинути наші trap-коннектори по бокам, але майте на увазі, конкретно ці trap-коннектори, які я вам зараз показую, вони ламають бандитки. Тому беріть відступ ще далі, для того, щоб бандитки влізли і вони не ламали їх. Просто будьте обережні, трішки подалі посуньте лазери, і все буде добре, з бандитом можна дружити.
Your location has been compromised.
Далі перетікаємо на lair або ж українською лігва. І поки мій оператор розглядає баночки з закарпатським замачау, ми, друзі, будемо готувати оборону підвального приміщення лодки плюс лабораторії. Перше кидаємо от сюди направо і іншу... Стоп, це було наліво, це направо. Ну ви зрозуміли. Це все превентить наш пропил. Іншу кидаємо ми от сюди на систему життєзабезпечення. Таким чином ми закриваємо і пропил, і прохід зі сторони дверей. Кидаємо одну назад, і таким чином ми бокову стінку прикриваємо. І кидаємо одну назад, але тут будьте обережні, трішки треба поламати тумбочку. Я знаю, ви любите тумбочки, але їх треба ламати, друзі, інакше в них грошей не з'явиться. І останню можете кинути або сюди, або, як на мене, найкращий варіант піти далі з нею, кинути на жовті сходи, на лодки, або я вам покажу зараз іншу позицію, як на мене, вона буде найкраща для цього.
А тепер ловіть цікаву стратегію, як обороняти лодки на леєрі. По-перше, рeinforсимо оцю стінку, бо її пробивають в 80% випадках, тому просто рeinforсити цього буде достатньо. Бачите, ці газові балони з киснем, позаду них кидаєте один гаджет Denari, правильно. І тепер от сюди за іншими газовими балонами або кисневими, скоріше все, ви кидаєте інші. Все, таким чином ви превентите пропил. Пропил вони пропилять, але далі не пройде, доведеться йти наліво. І це для них буде теж неприємний сюрприз. Адже ми з вами кидаємо його прямо от сюди під каліточку. Підбираємо потрібний кут, бо іноді воно не зачепляється лазером, все зачепилося, і тепер кидаємо от сюди. Все. Це важко помітити, дуже важко прострілити через оці всі залізні ваші огорожі, тому це імбово працює. Можна додатково ще сюди розкинути в отвори ваші гаджети Denari. Вони трішки помітні, їх можна зламати, якщо підібрати правильний кут, я експериментував довго. Але в цілому, якщо хочете трішки налякати свого опонента, то можна отакий Джеймс Бонд зробити. Виглядає круто, не так ефективно, як хотілося би, але тим не менш, можна також кинути в дронхол, буде краще, але ліву частину можна зламати буде набагато легше. Тому я б це не використовував, на вашу думку. Краще б я використовував жовті сходи. Друзі, жовті сходи на цій мапі просто наче робили для Denari. Кидаємо одну справа, одну зліва, і просто подивіться, як це виглядає. От просто подивіться. Просто подивіться. Ну, взагалі непомітно. Взагалі непомітно. Це просто фантастика, друзі, і здається, Denari робили прямо на цій мапі. Я не знаю, я іншого пояснення, чому так гарно воно підходить, не знаю. Так, ну і остання сьогодні мапа – це консульство. Підвальне приміщення, дуже відома точка для оборони. І як же тепер її обороняти? Все дуже просто і дуже цікаво. По-перше, ми ламаємо оцю дерев'яну барикаду, яка нам заважає, бо вона трішки загороджає кут, під яким можна поставити одну з динарки. Ламаємо концентровано ліву нижню штучку, так, щоб наш гаджет Denari повністю міг стати саме на стіну. Не на дерев'яну штучку, а саме на стіну. І беремо як можна нижче рівень. Зараз вам поясню чому. Ось як ви бачите, я поставив мітку, куди будемо кидати. Концентрую вашу увагу і кидаємо ліво вниз, максимально вниз. Так, і тепер йдемо на іншу сторону гаража. От сюди, на цей чорний бокс, ставимо другу динарку. І таким чином ми з вами одразу стримаємо і пропил, і, друзі, що найцікавіше, дрон-хол. Жоден дрон, жоден прокид там Софії, іншого гаджета, який вибухає, стріл капіталу, це все діло контриться цими лазерами. Як на мене, це одна з найцікавіших, найкрасивіших взагалі гаджетів Denari використання, яке існує. Ну, прям круто.
Далі на ці сходи спіральні, класично, нічого зайвого вигадати не треба, зліва справа поставили і все. Вони гарно стоять, вони гарно демонструють, нічого не треба. Бо якщо поставити на сходи, друзі, чесно, я експериментував, балувався, ставив під різними кутами, але воно все це видно. І видно дуже добре, навіть не треба прицілюватися. Ідеш і край гаджета видно, лазер одразу видно. Тому, як на мене, тут на сходи взагалі краще не ставити ваш гаджет. Ну, якщо дуже хочете, то на першу сходу поставити. Тут найменше всього концентрація уваги у гравців, коли вони спускаються. Тому, як на прикладі зараз, берете ліво, берете право, ставите. І все, можна спокійно вам йти, якщо ви прям дуже хочете обороняти сходи. Але, як на мене, краще тут сходи взагалі забути і обороняти оцю позицію. Дерев'яні барикади, які нас виводять на long до серверів з кітчену. Ставимо одну справа за барикадами, одну біля фонтанчика з водою. Ось тут. Так, і дивимось. Тут є, тут іде коннектор, і тут іде на дерев'яну поверхню. Ну, таким чином ви можете обороняти вихід з лонга серверів на kitchen. Можна погратися з кутами, зробити їх більш безпечними, щоб їх не діставали, не прострілили. Це все діло каститься, кастомізується і рухається під різними кутами. Для того це все Denari і зроблений. Дуже класно їм рухатися, тому беріть. Тому беріть на нотаточку, як можна тут класно прокидати свої гаджети. Ну і якось так. На фоні я ще експериментую трішки з мапою Clubhouse підвального приміщення, можете для себе щось підкреслити, але в основному є декілька базових правил, які на всіх сайтах вам знадобляться. Перше, сходи — це ваші друзі. Друге, намагайтеся сховати гаджет в тумбочках, де можна зруйнувати щось і прокинути всередину. Ця річ працює і з Елою, ця річ працює з іншими сигналками, наприклад. Ця річ буде працювати із Denari, але будьте обережні, щоб лазер діставав до іншої другої точки. Я показав лише базові такі стратегії під деякі позиції, не всі, не для всіх мап, а лише ті, які мені сподобалися, і я дійсно вирішив з вами їх поділитися. Ви можете в коментарях написати свої стратегії, бо, наприклад, я знаю, нас багато людей грають на мапі Кафе Достоєвський, і мені особисто розповідали, як вони там на піано придумали неймовірну стратегію. Або шалі. Друзі, другий поверх, оборона кімнати SEO, як, наприклад, захиститися від пропилу. Придумайте, напишіть в коментарях, і буде цікаво почитати. На все добре, з вами був я, Олександр Гудбой, і дякуємо, що подивилися це відео. Наступне вже тут.